Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
До нас приєднається командир батареї безпілотних авіаційних комплексів 32-ї окремої артилерійської бригади 30-го корпусу морської піхоти Сергій Мельниченко, для бригади якого цей збір і йде. Пане Сергію, я вас вітаю.
Слава Ісусу Христу, пані Яно.
Дякую вам дуже за те, що приєднались до нашого ефіру. Ви тримаєте фронт на Херсонщині. Розкажіть, будь ласка, чи є там якісь істотні зміни?
Все здебільшого контрольовано. Все, істотних таких прям кричущих змін наразі не маємо, тому все згідно плану.
Цього тижня і попереднього росіяни проштовхували фейки про те, що там ледь не десант уже в Херсоні висаджується на мікрорайоні Острів, і дуже активно сам Херсон обстрілювали. Як ви можете у цей етап інформаційної кампанії пояснити, для чого їм це треба і чи є якісь ознаки підготовки до такої висадки зараз у росіян?
Ну, так от дивіться, вони ж там попередньо кабами намагалися знищити наземні шляхи сполучення з островом для того, щоб якось нашу логістику там порушити. Але нічого у них із тим не вийшло, тому що ми маємо не тільки наземні шляхи логістики, а ще й повітряні шляхи логістики. Типу, для нас не проблема доставляти навіть дроном те ж саме БК, воду, продукти харчування. Ну, це взагалі не є проблемою. Та вони зляться, придумають фейки. Це, ну, така нація.
Угу. Так.
Такий у нас із вами ворог. Вони, якщо не можуть щось загарбати, вони вкрадуть, збрешуть, придумають, вигадають. Ну, такі люди.
Пане Сергію, ну ми як тил на це відповідаємо підтримкою Сил оборони України, вашої бригади, зокрема, тому люди долучаються до збору на ремонт автівок. Можете розказати трошки більше про цю потребу?
Дивіться, ми, як і будь-який інший підрозділ у Збройних силах України, ну, виконуємо свою роботу, в тому числі завдяки автівкам, на яких ми ганяємо. То нам трішечки не пощастило і нам не дісталися автівки з салону, тому маємо трішечки вживані. А з урахуванням специфіки нашої роботи і того, як ці автівки ганяють по бездоріжжю і на якій швидкості, бо нам потрібно швидко виїхати, швидко запустити БПЛА і точно так же оперативно забрати його при посадці і звідти поїхати, і то все по бездоріжжю. То ми приблизно двічі на рік ремонтуємо ходову частину автомобілей і Бригада, звісно, забезпечує за рахунок державних коштів мінімумом запчастин, але здебільшого ми користуємось послугами і просимо волонтерів про збір на капітальні ремонти, бо ми частково заміняємо або навіть повністю заміняємо елементи ходових частин автомобіля. Якщо, скажімо, з зв'язком, радіостанціями, там, безперебойниками у нас нема ніяких проблем, то автівки сипляться, на жаль.
Угу. Розумію, тому люди вже теж це розуміючи, долучаються до збору, знаєте, аби ви, люди, які нас боронять, ще й своїх коштів не витрачали на те, аби, власне, засоби оборони ремонтувати. Тому, шановна громада, QR-код, номер картки, будь ласка, долучайтеся, якщо маєте таку змогу. Пане Сергію, ваш підрозділ безпілотних комплексів, а бригада артилерійська. Розкажіть, будь ласка, як зараз відбувається взаємодія безпілотників і артилерії в умовах, коли війна стає усе більше і більш безпілотною?
Ну, конкретно по нашій бригаді робота відбувається наступним чином. Пілоти взлітають, починають транслювати стрім, керівництво знаходиться з пілотами в режимі онлайн, вибирає ціль під ураження, артилерія готується, а ми коригуємо вогонь артилерії.
Угу. Зрозуміла, пане Сергію, дякую вам дуже, що поділилися інформацією про свою роботу, за те, що приєднались до нашого ефіру, але передусім за те, що ви бороните Україну. Це був Сергій Мельниченко, командир батареї безпілотних авіаційних комплексів 32-ї окремої артилерійської бригади 30-го корпусу морської піхоти, яка боронить нашу країну на Херсонському напрямку.